А зараз нарешті про смачненьке. У Даші Малахової на сніданок сьогодні риба, і вона приготує тріску з апельсином та фенхелем. Я думаю, поєднання незвичне, але вийде смачно.
Доброго ранку, я вас вітаю. І сьогодні у нас рибний день. Ми приготуємо тріску з чудовим соусом із апельсину та фенхелю.
Качанчики фенхелю можна тушкувати, запікати та подавати в якості гарніру до м'яса та білої риби. У свіжому вигляді його додають до овочевих або фруктових салатів. Купуючи фенхель, слід звертати увагу на те, щоб качанчик був твердим, білим або світло-зеленим, а його смак свіжим з легкими нотками анісу.
Якщо сьогодні ввечері до вас приходять гості, а ви в роздумах, що приготувати, вам знадобиться філе трески і уява. А на кухні ви вже прибрали. І знаєте, якщо почнете возитися з рибою, то чисто не буде. А от і ні. Спочатку вам знадобиться морська сіль, вниз, там де шкірка. Насипаємо небагато, але достатньо. Зверху перець. Можна брати білий перець, але сьогодні я хочу взяти чорний. Один маленький лавровий лист і цедра апельсину. Кажуть, навіщо всі ці гаджети на кухні? А насправді вони настільки спрощують життя. І вичавлюю сік апельсина. Більше не треба. Трошки солі зверху. І головний герой – фенхель. Фенхель неймовірно корисний. Він нагадує форму серця, тож він дуже корисний для серця. Зрізаю цю міцну частину, розрізаю. А? Подивіться, який красивий. Кожен має їсти фенхель. І нарізаю його цілими ось такими великими шматочками разом із зеленими частинками. Такий анісовий аромат, схожий трошки на мікстуру від кашлю. Але аромат дуже тонкий, і я його дуже люблю. Так, тепер трошки фенхелю ось сюди. Ще один пакунок. В цей пакунок так само сіль і оливкова олія. Випікатиметься наш гарнір рівно стільки, скільки і випікатиметься риба. Міцно загортаю, перевертаю і можна випікати. І так само зробимо з рибою. Ось вона красива, зовсім трошки олії. Загортаємо і випікаємо. А випікатиму я у мікрохвильовці, тому що тут у мене є режим випікання. І вмикаю. Якщо гості вже прийшли, можна відкорковувати біле вино і подавати все на стіл. Буде дуже смачно. Ну і як завжди, я бажаю вам дуже гарного настрою, а ми побачимося на Інтері, на кухні зранку. Па-па, до зустрічі!